Всім доброго дня! Я вже побувала на базарі, вже трошки відпочила. Тепер зараз на кухні. Ми з вами давно тут не були. Ну, а потім, як завжди, <laughs> забирати полуниці. Її не так багато, але нам тут замовили в селі. Не знаю, чи на місто нам хватить. Якщо хватить, то поїду завтра знову на базар. Бачу, до сих пір вітають Вікусю. Всім велике дякую. Он біжить наша красавиця. Прибігла Вікуся.
Добрий день.
О, добрий день. Уже сьогодні косметикою мазала не тільки себе, а й бабусю фарбувала. Ну, в общем, був салон красоти. Так що, якщо Вікуся нам як не наведе нам красоти, то <laughs> ми собі не наведемо.
У мене.
Нам немає часу, а Вікуся нам наводить. Бабуся їй сьогодні вже заплела косички, вже вона сьогодні при прически. Прическа вже зроблена така, як положено.
Косинка.
Так, щось хотіла ще сказати. Вже все, вже вилетіла думка. Я сьогодні їхала із міста, заїхала на почту, прислала посилку моя подружка з Києва, хто на мене давно підписаний. Я за нею розповідала, де ми з нею познайомилися, все, і як ми з нею дуже дружимо, не дивлячись на нашу відстань. Вона проживає в Києві. Ну, я сподіваюся, що ви колись її побачите, вона до мене приїде в гості і ви з нею познайомитеся. Прислала Вікусі подаруночок, потім ми вам покажемо, що вона прислала. Так що велике їй дякую. На кухні ми давно, як я кажу, не були. Значить, сьогодні будемо готувати. Ну, щоб, не дай Бог, на літо не потеряти фігуру. <laughs> Щоб не струнка була, а така. Я казала ще по весні, що треба, щоб була осинна талія, але щось воно не виходить. Так, ну це все жарти. Для мого рецепту сьогодні буде потрібно сир кисломолочний, кефір, розпушувач, яйце, борошно, кріп, сіль і більш нічого. А ще, дівчата і хлопці, чим цікавий цей рецепт і чим він мені подобається, що його можна і смажити, і варити. Для початку ми з вами посмажимо, а потім зваримо і засмажимо його цибулькою. Це буде дуже смачно. Розпочинаємо робити рецепт. Зараз все покажу і розкажу. Так, для початку беремо наш кефір, виливаємо в мисочку. Дівчатка, це дуже швидкий рецепт, мені він дуже подобається. Ну, так як ми з вами дівчата і хлопці, бо хлопці теж мене дивляться, це я щось уже розслабилася.
Потім будуть писати, що я їм не звертаюся до них. Так, тепер вбиваємо сюди яйце. Так, беремо, додаємо сіль. Дівчата, хлопці, я, як завжди, вам напишу рецепт під відео, щоб ви... Так, це перемішали. Так, сюди ж додали сир наш кисломолочний. І теж добре перемішали. Ви знаєте, оце декілька днів не знімала <laughs> рецепти, аж якось так цікаво. Призабулося, вже не знаю, що казати. <laughs> Так, отак от ми його перемішали, все, щоб воно у вас було однорідне. Тепер беремо наше борошно, додаємо сюди розпушувач. Все добренько. Борошно перемішали. Так. Тепер беремо і нарізаємо наш кріп. Нарізали дрібнесенько, додаємо сюди, перемішуємо це все. У мене такий, ну, сир цей кисломолочний, він же ж купований. Я думаю, якщо домашній, воно теж буде хорошо, просто тільки у нас воно більше таке пастоподібне виходить, а тих, хто буде користуватися домашнім, воно трошечки буде з кусочками сиру. Ну, це нічого страшного, це на смак це не вплине. Так, і додаємо сюди борошно. Зразу перемішуємо це ложечкою, а потім будемо вимішувати руками. Так, тістечко наше готове. Беремо, ставимо сковорідку, розігріваємо її. Так, з допомогою борошна працюємо, тому що, ну, я так завжди і додаю, так небагато борошна, але, дівчата і хлопці, обов'язково дивіться, який у вас кисломолочний сир. Якщо він у вас домашній, він більш сухіший, але теж буває вологий. А такий, як магазинний в пачці, то він трошечки такий, знаєте, вологий так хорошо. Взяли, отак розкатали. Тепер у мене отаке ось коліщатко. Вікуся буде ось допомагати мені. Так, ми беремо так і розрізаємо. Раз, два і три. Так, розрізали. Так, розділимо, щоб у нас було отакі гарненькі. І ось так от будемо У мене сьогодні помічниця, так що все будемо робити дуже швидко.
Фітко.
Швиденько, да.
Оля не поняла.
О, бачиш, Оля каже, неправильно сказала, бачите? А ви кажете, вона української мови не знає. Все вона знає. <laughs> Оля даже інколи щось може таке сказати не те. Так, тепер беремо і ложимо на сковорідочку, зараз я вам покажу. І смажимо. Але смажити недовго, тому що воно ж не товсте. Так. Зараз я вам покажу. Ось так ось воно, бачите? Смажиться і так піднімається. Гляньте, яке воно. Бачите, відразу йде такими. І я перевертаю. Покажемо вам вже, як підсмажиться. Як посмажимо всі. Бачите, які вони? Гляньте. Повітряні. Посмажимо, тоді покажемо, що в нас з цього вийшло. Так, тепер, дівчатка, ми посмажили, тепер будемо з вами варити. Я поставила воду, зробила засмажку із цибульки. Тепер беремо, отак от відрізаємо, я не буду великими цим, і розкатуємо наше кісто, щоб воно таке було тонесеньке. Я не буду ніяких фігурок тут виробляти, просто такими паличками зроблю відразу, щоб не катати ручками, там щось не видумувати. Ось. Бачите, воно добре з ним працювати, воно не... Вікуська вже бігає, їсть те, що я посмажила. Так. Ось таким методом, бачите, такими нарізаємо. І так робимо це до кінця з нашим тістом. Водичку поставила, підсолила, зараз закипить, поваримо і будемо вже смакувати. Покажу вам, і ще хотіла сказати, коли я їх варю, я вже це казала і на лінивих вареничках, і на цих, я їх ніколи не мішаю. Зразу вкинула в водичку, водичка, вони піднялися, я їх взяла, потім ще 2 хвилинки проварила і виймаю. Довго не варю. І так от будемо робити так до кінця. Як уже зварю, тоді покажу.
Типу,
Вікуся моя співає.
типу,
Ось така у нас смакота, дівчата і хлопці, вийшла. Сметанкою їсте, ну, та з чим забажаєте. І дуже смачно. А ось наші такі, я навіть не знаю, як їх назвати. Та так і назвемо. Кефір, із кефіру і сиру ліниві вареники.
Дуже добре.
І ось які в нас вийшли ліниві варенички із сиру і кефіру. Я думаю, кожному сподобаються. Варити, дівчатка, недовго, не переварити. Переварити будуть тугенькі. Вікуся он уже смакує, каже, дуже добре.
Я подання хочу.
<laughs>
Каточу на Єгипті.
Готуйте наші рецепти. А ми пішли збирати полуницю. Перед тим, як іти збирати полуницю, хочемо показати вам посилочку від нашої Валюшки. Ось таку розмальовочку, отаку ось абеточку вона їй прислала, отаку з квіточкою заколочки такі, солодощі, ось таку кофтинку з рибками, тут з котиками теж, і ось таке платтячко. Валюшка, дякуємо тобі велике, так що таку ми отримали приємну посилочку.
Дуже добре.
Так, Вікуся, що треба сказати?
Дякую, апафірчику. Ми отримали.
Ми отримали, так що пішли ми собирати полуницю. Зустрінемося пізніше. Ми прийшли вже з огороду, полуницю назбирали. Вікуська он на велосипеді їздить, в неї червона калина співає.
О, на калін. Ухи наша.
Ну, в общем, у нас весело. <laughs> Концерт вечором.
Анина.
Хтось десь щось запалив.
Вот маски.
Ось ромашки ми вам покажемо.
Вот мап.
Дивіться, які у нас лілії починають цвісти.
Вот мап. Вот это. Вот мама.
Он буде цвісти у нас юка скоро.
Юка яка.
О, там воно. У мене там якась
О, я.
жіночка просила ірис, щоб показати. Уже ж все, вони вже відквітли.
Оля.
Але у нас там є відео.
Ой.
Я написала вам в коментарях. Зайдіть, подивіться всі наші відео і там побачите. Щось Вікуся розказує, що там, Вікуся? Маки чи що?
Ні.
А що?
Туку.
Дивіться. <laughs>
О,
Наша артистка.
Оля.
Так, ну що, позбирали, лайму випустили. Якраз і не чули, бо були на городі, ну, на городі ж собирали і не чули. Настенька дзвонила, поговорили з нею. Вона каже, що в них дуже там холодно. Я кажу, а в нас тепло та добре. А Вікуська каже, що воно так пахне? Та я так. Я кажу, липа. Ось дивіться вже, оце вже дійсно її треба рвати.
Завтра хоч трішечки, але вирвемо. Дивіться, яка краса. Гляньте. Диви, якусь на. Диви, яка квітка. Бабусі понеси. Гарненька, да? Пахне. Вам таку квіточку Вікуся показує.
Вот вона вот.
Угу.
Дивись.
Ага, це петушки такі. Хай.
Петухи.
Ой, кажу, петушки. Боже, вже таке лілія, я помню. Це так раніше там у наших бабусів та були такі під заборами, та так було гарно. Ну, тоді ж таких видів ще багато і жоржини. Ви знаєте, зараз навіть і жоржин немає. Хоча, до речі, один раз казали, на базарі бабуся там якась приносила. Ну, якщо чесно, я не бачила.
Яблуки.
Гляньте, які вже черешні дуже такі здорові, гарні.
Вот, дивись. Дивись.
Ага, Вікуся вам показує, які яблучка у нас вже виросли.
Ви не бачили я не.
Та бачили, ти ж вже показувала. От, ага. Вон, бачите, які гарні.
Бачиш? Ой.
Ой, гляди, не ламай.
Спасибо.
Так що такі у нас справи. Завтра знову на базар. Небагато там зібрали. Зараз вам покажу. Вже такі остаточки. Ну, але все одно вона така солодка та смачна. І так її ще хочеться їсти. Лазиш по тому городу <laughs> туди-сюди, щоб щось насобирати. Але два відеречка зібрали, то слава Богу. Так що завтра понеділок. Як то кажуть, це не базарний день. Ну, не для мене. Поїду, в мене буде базарний. Ось наша полуничка. Таке і наступне відеречко. Нічого. Трішки, але дуже-дуже смачна. І знаєте, виходиш туди, там, де оцей участочок, пахне так, як ото суниці. Дуже смачна. Ось така наша красуня. Ось такі в нас тут ще ромашечки квітнуть. І ця гвоздичка вже відквітає. Хризантема наша, яка вже висока. Дивіться, які ромашки в нас. Ось так. І тут ромашечка. Така гарнесенька. А тут теж хризантема ця. Так що тут квіточки. Так, а пам'ятаєте, ми сіяли, ото що я від доньки вона передавала пакетик із квітами. Це, ну, я думала, що воно за квіточки? А воно волошки, дивіться, різнокольорові є. Гляньте, рожева, там більш світліша, дивіться, фіолетова, потім така світліша. Гарненькі. Ну, вони ще тільки починають квітнути, так що будуть, я думаю, гарні. Ось такі красуньки.
Так що будемо ми вже йти з дівчатками відпочивати. І Вікуська, і бабуся, і я вже заморилися. Хоча сьогодні неділя, ми такого нічого не робили, але все одно те собирання, та поки той базар, і воно все, ну, та й домашні справи ж там по будинку і взагалі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишите на Федикова. Пока. Пока-пока.
<laughs>